Ідемо далі. Наступний, е, наступний показ своєї візитки демонструє Ми з дев'яностих команда Хмельницький.
Добрий вечір, Львів. Перед вами команда КВН «Ми з дев'яностих». Знаєте, ми маємо право вийти такими пафосними і крутими, того що в Галицькій лізі ми граємо вже третій фінал. Знаєте, і тільки в цьому сезоні. Ну все, побули крутими, хватить. <laughs> Там простими. Все, давайте показуємо мініатюри. Поїхали!
Почекай, Олег.
Угу.
У нас з Дімоном є прикольний номер, можна ми покажемо?
Пообіцяй, що він добрий, милий.
Ну, конечно.
Давай.
Батл зомбі проти алкаша. Ну давай.
Ви це самі придумали?
Ні, ми це реально тут на Ж Д бачили.
Ну, якщо на то пішло, то в мене теж є пісня для львів'ян.
Угу.
Слухайте цю пісню, коли у вас поганий настрій.
Вся Москва блестит, вся Москва горит, вся Москва сияет.
Ти дурна чи що? На цій добрій, дружелюбній міжнародній ноті давайте закінчимо і показуємо мініатюри.
Вдох, выдох, и мы опять играем в любимых, пропадаем и тонем.
Здрасте. Я ваша фанатка.
Здрасте. Угу. Моя чи команда?
Команди.
Угу.
Взагалі-то позавчора був день закоханих, а ви даже ніяк не наголосили на це в своїй візитці. Стаєте все хуже і хуже.
Я чи команда?
Ти.
Угу.
А взагалі-то я прийшла сюди освідчитись в коханні. Вашому Андрію.
Йому!
Да, йому. І навіть приготувала йому подарок. Андрій, я тебе люблю, це тобі.
Блін, ти що, дурна? Жовтий цвет до розставання.
Так успокоїлись і йдіть звідси, хватить тріпати людям мозги, Віктор Федорович! Ой, це про наболівше. Вибачте.
Олег, а ти не боїшся так шутити? Ти хочеш, щоб зараз ведучий казав, всі команди виходять на розмінку, а ми з дев'яностих через сім років, да?
Та це все вона винна, давай йди звідси. Віддай їй банани. Ну вище носа, ну потім забереш. Боже, показала йому цяцьку, вже всю гру про неї буде думати. Давайте зберемось і покажемо людям нормальну мініатюру. Поїхали!
Українська сімейна сцена очима голівудських режисерів. Батько повертається п'яний додому.
Я дома. Мама дома.
Ні-а.
Автоботи за мною.
В сім'ї стриптизерів.
Син, ти вивчив уроки?
Нє, і не буду.
Ого, ти нарвався. Зараз папка дасть тобі ремня.
All that I have is all that you've given
От подліз, боже, підготувався. Ну знаєш, як треба на папку дійствувати. Ти що, дурний чи що? Забрав гроші! Гроші! Добре, будь як папа не вчися.
А цю мініатюру редактори просили нас не показувати. Але ми все одно її покажемо.
Ви дураки чи що? Я зараз показував мініатюру.
А в нас рольові ігри.
Круто вам.
А вгадай, хто ми?
Мені все равно.
То слухай. Я дядюшка Сем, а вона тітушка Аня.
Валіть звідси.
М, то пішла хоч на Майдан похаваєм.
Мініатюра «Чужий».
Короче, не твій я папа.
If I can't dance, if I can't dance, oh baby, if I can't dance, if I can't dance.
Даїшники в луна-парку.
Так, мужики, зараз зробимо гроші собі, тут малишня, а в них куча бабок. Стоять, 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 стоять. Нічого. Стояти, так стояти, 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 ну стояти, ну ніякої поваги зовсім. Сідаємо, їх доганяємо.
Карусель, карусель, начинает рассказ.
Перший фінал мав відбутися ще перед новорічними святами. Давайте згадаємо ті часи. І так, в будь-якій маршрутці в передноворічний час.
Под крышей тихой и зашторенной.
Водитель, всіх вже задовбав ваш шансон.
Да?
Ви можете включити щось нормальне?
Я слухаю то, що я хочу. Ти думаєш, ти дала дві гривні за бусик, то ти вже його купила чи що? Це нормальна музика.
Новий рік скоро, є щось новогоднє?
Це все новорічне, то треба просто вслуховуватись. От, наприклад.
Прошлась по коже иголка, иголочка.
Голка, ялинка, Новий рік.
А різдвяне щось?
Є різдвяне щось.
Чтоб играли там колокола.
Дзвіночки, Jingle Bells, Різдво.
Пів маршрутки дітей. Дітям що слухати? Може, є щось дітське?
Є щось дєтське.
Эх, шарик!
Раз.
Эх, шарик!
Два.
Эх, шарик!
Сніговик! Довольні, а тепер марш кінець маршрутки, бо он даїшник стоїть. Добрий вечір. Ні, стоячих немає, ще сон в салоні не грає, дякую. Шановні, в кінці, що хотілося би сказати. Знаєте, ситуація, нинішня ситуація в Україні чимось схожа на історію про Гаррі Поттера. Знаєте, в Києві теж зараз багато чуваків з палками, теж щось літає туди-сюди, і є головний той, кого не можна назвати вслух. Коротше, не жизнь, а казка. З вами була команда КВН Ми з дев'яностих. Дякуємо.
Я из девяностых. Почувствуй, как идет моя волна. Все очень серьезно.